На даний момент ситуація повністю контрольована. Ворог наносить регулярне вогневе ураження, ми відповідаємо регулярним вогневим ураженням, своєчасно виявляємо позиції та спроби ворога розгорнутися або переміститись і наносимо відповідне вогневе ураження з наявних артилерійських засобів. Звісно, свої корективи вносить те, що між нами, по-перше, відстань, по-друге, використання нових технологій, тому що ця війна, вона кожен день вчить чомусь новому. Але приємно вражає, приємно працювати з вмотивованими людьми, вмотивованими нашими військовослужбовцями, які щодня знаходять нові відповіді на виклики, які нам дає оперативна обстановка. Ворог дуже-дуже переживає за те, що, ну, переживає некоректне слово, він сильно боїться, що ми підемо в наступ, він цього очікує, і це очікування його дуже-дуже виматує, тому що, згідно з матеріалів радіоперехоплень, ворог підривається на власних мінах, у нього низька дисципліна, що приводить до санітарних втрат.
Ворог себе зараз на даний момент поводить більш агресивніше і більше криє. У нас ось буквально пару днів назад до 50 приходів було іменно на нашу тільки територію. І з різного калібра пристрілюються по нас і б'ють уже точно не так, як раніше били. Снаряд був шнарпель, била протипіхотна. Він розірвався вверху. Він розірвався в воздуху, а це все остальне от пробило тут і впало тут. Тут у нас все гранати, все у нас зброя, все на поготові, все, якщо треба, без питань, без проблем, це все приміниться. Я був строїтель землеробом. Я все покинув. У мене пасіка така, брата, я її 25 років вирощував. І я все покинув.
За водою, за місцевістю, які виходи, звідки, це і все. Це задача.
А як ви опинились в Збройних силах? Ви десь служили до цього?
Да. Я в десь в Афганістані був.
В Афгані, да, були?
Да. А як? Почалась війна, та й пішли. Ми бачимо, ну снаряди тут бачимо. На цій стороні. Обстрілюють, обстрілюють нас трошки. І добре. Ні, ні, вон за селом стоїть саушка, там от там стоїть, там зенітка. Прошлої зміни було 40 приходів.
Ну, тут надійне укриття зроблено, все добре. Ну, ні одного пораненого за цей час не було, хоча обстріли постійні. На березі нема цивільних. Знаходимося тільки ми і вибираємо такі місця, де, ну, до цивільних дуже далеко.
А русня обстрілює хаотично всіх.
Хаотично. Обстрілює села і позиції, але більш всього йде по березі. Обстріл.
Застосовують дуже зараз артилерію, особливо б'ють саушкою і б'ють танками. А в основному зараз пішли мінометкою 120-ї б'ють у нас.
От ви казали, якась є історія з вашим позивним.
У мене історій багато. Історія була така, що вони оставили розуту саушку, САУ Акація 3. О, покинули її у бойових діях, вона в них розулася. Ну, гусениця. Ми з хлопцями справили її, ну, запустили і забрали її до себе. Віддали на ремонт. Зараз вона не знає, де працює. Десь є.
Десь повертає борг, да?
Так само танк. Да. Так само потім пішли на наступ, взяли село Безводне. Коли йшли в наступ, туди було Безводного, був замічений танк, підбитий їхній. Вони його теж покинули, тому що не могли завести. Там повредилася проводка і, як то каже, налагодили, зробили, завели і теж відправили на ремонт.